Одразу троє футболістів київського «Динамо» поруч із м'ячем. Там і Романюк, і партнери його. В принципі, позиція така, що можна і пробивати, і подачу виконувати. Прямий удар по воротах, і м'яч влучає в сітку, але із зовнішнього боку від, мабуть, буде подача. Не будуть розігрувати м'яча. Довга передача вперед. І є удар, і навіть хрестовину влучає Назар Лис після свого пострілу головою. Оце так момент створюють хмельничні. Лис. Лис із м'ячем, проти нього Пашко. Лис продовжує свій рух із м'ячем. Можна пробивати, завдає удару Назар Лис, але вище воріт пробиває десятий номер Хмельницького Поділля. Дуже небезпечний момент. І як же динамівці дозволять Хмельницького Поділля динамівці. Рибак швиденько розігрує разом із Пашком. Вводить м'яча у гру. Пашко назад м'яча повертає своїм центрбекам. Довге закидання вперед. М'яч доходить до Федоренка і відкриває рахунок на тридцять четвертій хвилині цього матчу Арсеній Федоренко, тринадцятий номер київського «Динамо», забиває м'яча у ворота Поділля ю дев'ятнадцять. Чудова атака. Одна передача, яка вирішила все, яка вивела повтор цього епізоду. Озимай, здається, саме він відпасовував на Федоренка, і м'яч до нього доходить, перелітає всіх футболістів Хмельницького Поділля, і Федоренко.
Не звертайте уваги на прізвища на футболках Хмельницького Поділля, вони не відповідають тим, хто грає під цими прізвищами. Музичко. Музичко йде на двох футболістів Поділля, проходить Музичко, можна пробивати, завдає удару Музичко, але рятує свою команду Бондар. Ну і тут ще один небезпечний момент біля воріт. Романюк. На Огородника. Центрбек «Динамо» досить високо піднімається з м'ячем. Тут Музичко, як же ж технічно грає цей футболіст, відправляє м'яча у сітку воріт. Цю нагоду двадцять перший номер «Динамо» використовує сповна і дякує небесам за свій забитий м'яч. Святкує разом із Кирилом Пашком, разом з іншими своїми. Нагадаю, «Динамо» у другому таймі вже грає більше по рахунку, адже два забиті м'ячі відправили у ворота хмельничан ще у таймі номер один. А от хмельничани не полишають надії зрівняти рахунок. І є удар від Лиса, який чудовий момент для Поділля від шістнадцятирічному футболісту не вдалося. Вахіль знаходить Щербака на фланзі. Щербак проти Радченка. Зміщується в центр. Щербак відпасовує в центр і забиває. Забиває третій м'яч київського «Динамо». Футболіст, у якого дев'ятий номер на спині, це Кирило Пашко. Це у воротах Хмельницького Поділля. Ну і таким чином дуже сильно наближає свою команду до виходу у фінал чемпіонату України ю дев'ятнадцять в першій лізі. Щербака потрібно відзначати, як він накрутив суперника на фланзі і віддав точну передачу на Пашка. Ну а Пашко вже як точно не варто, адже попереду на них чекає ще один поєдинок і потрібно збирати всю волю в кулак для того, щоб вийти максимально мотивованим на матч за третє місце. Ну і повторюсь, кому ж протистоятимуть подоляни, дізнаємось сьогодні, вже зовсім скоро. Динамо проводить ще одну атаку і сейв від голкіпера Бондара. Віддає передачу назад. І у цей момент арбітр Віталій Колєснік своїм свистком сигналізує нас про те, що матч півфіналу чемпіонату України ю дев'ятнадцять в першій лізі між юнаками «Динамо» та Хмельницького Поділля завершено і завершено його перемогою кияни з рахунком три нуль.